Я займався своїми справами, готувався до екзаменів, дивився YouTube, і мені вилізло відео із порівнянням фізики машин у реальному житті та GTA 4. І я подумав: ніфіга, так це реально! І в мене з'явилася така думка: а як взагалі грати зараз в GTA 4? На Metacritic гра має не найвищі показники серед гравців, і зрозуміло чому. Гра спочатку вийшла з неймовірною кількістю проблем. Гра могла не запускатися, величезна кількість багів, але давайте про це пізніше. Чувак! Я пам'ятаю, що атмосфера GTA 4 була до біса захоплюючою. Унікальний теплий вигляд блискавок і тіней. Те, як світанок виглядає з легким синім і зеленим кольором. Якщо ти не з цього міста, то до біса загубився б у ньому в стилі «Сам удома два». І я радий, що більша частина з цього залишається вірною і донині. Часом кольорова палітра може здатися трохи перенасиченою з усіма цими коричневими, сірими та всілякими іншими відтінками, але неповторний вигляд GTA 4 все одно приємний не тому, що він надреалістичний, а тому, що він зберігає свій фірмовий стиль, який дійсно змушує цю версію Liberty City виглядати так, ніби вона могла б існувати десь далеко від нас. Не всі текстури виглядають приголомшливо і донині, і ви знаєте, що не кожна модель персонажа схожа на довбану маму Стіфлера, але в цілому презентація цієї гри досі справляє на мене сильне враження. Плюс бал. Я пам'ятаю, як мені дуже сподобався більш реалістичний характер водіння в GTA 4. Оу, чувак, я думаю, що це буде неймовірно. Це так реалістично. Ні. Це досить реалістично, але це занадто. Я все ще можу оцінити напрямок, в якому намагалася рухатися Rockstar, але переважна більшість транспортних засобів GTA 4 відчувається так, ніби ви їдете в головній ролі у виставі нью-йоркських відер на льоду. Мотоцикл відчувається так, ніби кожного разу, коли ти намагаєшся сісти на них, підбігає купа чуваків такі: "Ні, зачекай хвильку, нам треба натерти все це масло на твої шини. Гаразд, добре, гарненько. Ти вже весь в маслі, можна їхати. Газуй. Якщо зможеш, підар!" Машина не тільки дуже легко втрачає зчеплення з дорогою, але й радіус повороту всіх автівок зменшився наполовину. Я маю на увазі, що водіння не таке вже й погане. Мені все ще подобається безглузда фізика, коли ти стартуєш з трамплінів або просто з бордюру. І мені вкатує, що в цій грі автомобілі дійсно отримують значні пошкодження від ударів. Врізатися на мотоциклі або вискочити з палаючої машини — все ще круті фішки в цій грі, але автомобільні погоні і круті повороти не приносять такого кайфу, коли твоя машина поводить себе як сране відро з болтами. Ну, не знаю. Можливо, я просто люблю, коли авто мене слухається. Плюс півбалу. Шутерна механіка на момент виходу гри була просто нереальною. Ти хапав до рук гвинтівку, ховався за стіною чи за відром на льоду, і це було круто. Але керувати самим Ніко зараз якось не так. Його рухи відчуваються млявими, повільними, він більше схожий на ляльку, ніж на військового із Сербії. Але стріляти із зброї все ще приємно, особливо за допомогою движку Ейфорія, який подарував не один десяток веселих годин в цій грі для мене. Але Ніко якось дуже повільно змінює зброю в порівнянні з п'ятіркою. Можливо, Ніко просто любить жити на хвилі, або я не відчуваю те, що в нього в кишені зброї більше, ніж в армії якоїсь африканської країни. Стріляти можна, весело, але досить повільно. Тримай свій бал. Мені дійсно подобається сюжет четвірки. Це найсерйозніша частина серії, а тому й гама четвертої GTA ніщо інше, ніж найчистіший сірий морок. Навіть в денний час доби GTA 4 похмура.
Вся атмосфера спрямована на те, щоб гравця з самого початку занурити в атмосферу серйозності. Я все розумію, але в людей була купа претензій до неї, тому що вона не була схожа на G T A. G T A це були ігри про сонце, кров, веселощі та круті тачки. Де це все, окрім крові? Rockstar дає нам історію в кіношному стилі, але ніби забувають, що окрім сюжету є відкритий світ. По сюжету Ніко шукає відпущення від своїх гріхів. Місія закінчилася, і ти пішов вбивати море копів і звичайних перехожих. Знову місія, знову вбивства. Ну ти розумієш, до чого я веду. Ігри можуть бути цікавішими за фільми у своєму оповіданні з їхніми двоякими системами вибору та обставинами. Але крайня лінійність більшості місій G T A з дурнуватими завданнями, як переслідування та заскриптованими погонями, це не найвеселіші речі для гравця, як ти або я. Я вважаю, що Ніко — це фантастична ідея для персонажа, та й сам персонаж дуже глибокий. За ним цікаво спостерігати протягом всього сюжету. Але якщо Rockstar хоче розповісти свою історію як фільм, то Ніко заслуговує на найкращу стрічку. Мені самому неймовірно подобається G T A чотири, але вона точно не ідеальна. Напишіть в коментарі, що вам не подобається в G T A чотири. Цікаво дізнатися. Знову кажу, я люблю G T A-шку, але жодна із частин ніколи не буде ідеальною. Дякую за перегляд. Якщо ти хочеш більше крутого контенту від мене, то було б розумно підписатися і поставити лайк. Bye-bye.